Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. А що ми з вами impariamo? Impariamo гарно italiano. Сьогодні у нас дуже крута підбірка таких слів, що я впевнена, більшість з вас їх точно не знає. А якщо знаєте, ну то протестуйте себе і скажіть мені в кінці відео, чи дійсно, чи навіть, давайте тако, скільки з цих слів сьогоднішніх ви дійсно знали. Впевнена, я вас здивую сьогодні. Ну що ж, розпочинаємо. Чесно кажучи, люди мої милі, я вам тут таку збірочку слів підібрала, що йо-майо. Буде мені навіть дуже цікаво послухати в кінці відео, скільки дійсно з цих слів ви знали, тому що маю підозру, що більшість з них все ж таки і не знали. Отже, починаємо зі слова spavaldo. Spavaldo, зухвалий, зухвала людина, spavalda, una persona spavalda. Отже, non essere troppo spavaldo. Chiedi prima il permesso. Слухай, не будь дуже зухвалим. Перше попроси дозволу. Non essere spavaldo. Mi senti? <laughs> Чекайте, бо я щось в ролі відійшла. Ой, вийшла. Дальше. Non fare lo spavaldo con il capo. Potresti avere problemi. Non fare, зверніть увагу, lo spavaldo. Угу. Артикль lo ставиться, тому що сп. Слухай, не будь зухвалим з начальником, con il capo. В тебе можуть виникнути проблеми, ти можеш мати проблеми з цим, якщо будеш таким наглим, розумієте? Зухвалим наглим. Non fare lo spavaldo, non essere spavaldo. Бачите, після слова essere не потрібен артикль lo. Після слова fare вже треба. Non fare lo spavaldo або non essere spavaldo. Як краще? Дайте відгадаю. Дайте відгадаю, яку ж версію ви все-таки виберете. Напевно, те, що з essere. <laughs> Йдемо далі і, як завжди, хочу перш за все подякувати своїм фантастичним абонаті, які підтримують мій канал, які спонсорують мій канал, а це Альона, Настя, Оля, Оксана, Валерія, Лена, Віка, Катя, Оксана, Наталя, Світлана, Світлана ще раз. У мене багато Світлан, Гайко, Роїк, Рома Вестімов. Рагацочки мої, дякую вам щиро за вашу підтримку. Ви, звичайно, отримуєте PDF-файл di questa lezione на там спонсорах, на сторіночці ви отримаєте нотифіку. А хто хоче також приєднатися до нас і отримувати PDF, як мінімум PDF-файлики, ставайте також спонсорами цього відео, тицькайте внизу і дізнавайтесь про всі деталі. Дякую щиро, цілую, люблю. Я вам буду про це вічно говорити, ще в кінці уроку також дочекайтеся. Буду вам mandare tutto l'amore che ho. А зараз ми будемо говорити про слово volubile.
Volubile. Una persona volubile. Una persona volubile è una persona непостійна, якась непостійна. В своїх вчинках, наприклад. È difficile lavorare con persone volubili che cambiano idea ogni minuto. Слухай, важко працювати з непостійними людьми, які змінюють думку щохвилини. Отже, persone volubili, ну, люди, які sono instabili, так, якісь нестабільні, розумієте, непостійні в сенсі нестабільні. От не поймеш, розумієте. Il clima a Milano è volubile, наприклад. Può piovere e poi uscire il sole in un'ora. Tutto questo in un'ora. Отже, ще раз. Il clima a Milano è volubile. Può piovere, poi uscire il sole, e tutto questo in un'ora. Погода в Мілані не постійна. Бачите, нестабільна в сенсі. Може йти дощ, потім за годину сонце. Так часто в Мілані розповідають мені. Насправді, я в Мілані не проживала, не живу, не жила, тому не знаю про те, інколи їду, як ви вже мене гарно знаєте, бачите мої зубчики, я їх ще роблю їх в Мілані. Так, я якщо їду в Мілан, то лише, щоб свої зубчики зробити у своєї <laughs> dottoresse фаволозої. Отже, йдемо далі до наступного слова. Permaloso. Обідливий, ну, обідчивий в сенсі, о, як то сказати, людина така, знаєте, що ну, ображається, вразлива. Ну, давайте подивимось. Non essere permaloso, stavo solo scherzando. Таке можете почути, звичайно. Знаєте що? Ось це дуже трапляється в нас з нами на початках, як ми тільки приїжджаємо в Італію, і нам дуже складно вникнути в італійську цю, їхній той менталітет, їхню культуру, менталітет, скажімо, скоріше. Тому що на початках багато чого з їхньої поведінки для нас неприпустимо. Тому багато чого нас ображає, тому що ми більш, знаєте, такі зарезервовані люди, і для нас з нами жарти страшні. <laughs> Нема чого з нами жартувати з українцями. Ти ще спробуй мені шуткани, слухай ти. Ну, коротше таке. Тому я знаю і по собі, що колись, звичайно, мені було 16, але я ображалась, так будь-що, і все. Я думаю, ти дивися, як він собі таке дозволяє, а як ти собі таке дозволяєш, а як то всі собі таке дозволяють? Ну, а для них це є норма. Звичайно, вже потім з часом я прекрасно розумію, що от реально ніхто нас не збирається там ображати, ніхто там не збирається з нас знущатись, прикалуватись. Все те, що ми собі накручуємо. Це просто у них такий менталітет трошки інший, до якого з часом Ми звикнемо. Але чим скорше ви це зробите, тим легше вам буде жити. І тому, до речі, дійсно, мене дуже часто називали вона persona molto permalosa, в школі, пам'ятаю. Казали завжди, що я permalosa була. Ось, а я от не розуміла, думаю, що вони вічно permalosa? Ну, а як і такої не бути, як ви собі там купу всього дозволяєте? Ну, коротше, і вони мені, до речі, часто ось це говорили, ma non essere permaloso, stavo solo scherzando, а особливо таку дурнувату ту мою фразу, не мою, а їхню. Дурнувату ту їхню фразу казали, stavo solo scherzando, а я завжди, ну що, типу, нічого собі жарт, то нічого не жарт. Ну, але це ще тоді говорила моя щойно приїхавши українська менталіта, яка, звичайно, зовсім інша від італійської, і це є нормальне явище. Тому і їм треба було до мене привикати, і мені до них. Ну і вам, всім, хто зараз дивиться це відео, якщо ви тільки приїхали в Італію, нещодавно приїхали в Італію, якщо вам здається, що там з вас знущаються, насміхуються, сміються, прикалуються, знайте, що, ймовірно, вам дійсно це лише здається. Вам просто потрібно звикнути до їхнього менталітету, і вже з часом ви зрозумієте, що ніхто з вас не прикалувався. Non fare battute su di lei, è permalosa e si offende facilmente. Non fare battute su di lei, è molto permalosa e si offende facilmente. Слухай, не жартуй з нею. Вона вразлива, така обідчива, в сенсі, що легко ображається. Тому non fare battute – це теж одна така еспресіоне, так що означає, слухай, не прикалуйся з нею, не жартуй. Але жарти в сенсі, ну, ті такі, що підкольні, та як то сказати, ну, що і жарти, і не смішно. Ось, battute. Слухай, non fare battute su di lei, è permalosa, si offende, lei si offende, та вона обіжається легенько, facilmente. Imprudente, необережний. Imprudente. Дивіться, давайте пригадаємо з вами, можливо, ви вже бачили на дорогах, чи, можливо, хто здавав на права, водійське посвідчення. Чули вже, напевно, таку фразу «guidare con prudenza». Ймовірно, та, на автостраді там буває таке пише «guidare con prudenza». Ось це слово, бачите, imprudente. Prudenza – це така уважність, обережність. Отже, їдьте за кермом обережно. А imprudente è una persona необережна, типу non responsabile, так, невідповідальна. Ось так навіть можна сказати. Guidare troppo veloce in città è davvero imprudente. Guidare troppo veloce in città è davvero imprudente. Їздити занадто швидко в місті. Бачите, Troppo – це вже коли занадто. Molto – tanto – це багато, а troppo – вже занадто. Отже, їздити занадто швидко в місті, ну це вже дуже невідповідально, це дуже необережно в сенсі, так, за своє життя. Невідповідально. Imprudente. Non firmare contratti imprudentemente. А ну ще раз. Imprudentemente, senza leggere tutto. Давайте ще раз почитаємо. Non firmare contratti imprudentemente, senza leggere tutto. Слухай, не підписуй контракти необережно, не прочитавши все. Imprudentemente, знову ж таки, як невідповідально, без обережності якоїсь, просто взяв, то підписав. Ну як? Та постався до цього обережно, якось уважно, почитай, відповідально. Non farlo imprudentemente. Дивіться, imprudente – це який? А як? Imprudentemente. Ось вам і маєте гарне слово, тренуйте його сьогодні. Воно мені дуже сподобалось. Сподіваюся, вам також. Пишіть, давайте знати, кажіть, скільки вже з тих всіх, що ми з вами тут попрактикували, ви вже знали. Ану, кажіть, дивуйте мене. Gioviale. Una persona gioviale. Дивіться, як гарно. Життєрадісний, життєрадісна, життєрадісне щось. Угу. Отже, essere gioviali ti aiuta a fare amicizia più facilmente in Italia. Ще раз. Essere gioviali ti aiuta a fare amicizia più facilmente in Italia. Бути життєрадісним допомагає легше заводити друзів в Італії. Так, тому що італійці, вони такі життєрадісні, усміхнутися, кафе запропонувати, утютю, ха-ха-ха, grazie mille, prego, di nulla, ma figurati. Ось ті всі їхні словечка, так? А як же? Il mio vicino è sempre così gioviale. Saluta tutti con un sorriso, con un sorrisone, з великою усмішкою. Отже, мій сусід завжди такий життєрадісний, всіх вітає з посмішкою. È difficile non sentirsi gioviali con una giornata di sole così bella. È difficile non sentirsi gioviali con una giornata di sole così bella. Що ми сказали? Що важко не бути життєрадісним в такий сонячний день. Я не знаю, як живуть там Норвегія і вище Антарктика і так далі. Там, де вічно, ну не вічно, скажімо так, але дуже часто, ну, темно, швидше темнішає.
Не знаю. То якось без сонця дуже тяжко, правда? Так чи ні? Чи ви з тих людей, які би жили вічно в темноті? Такі теж є, а що? Це не я. Наступне гарне слово, гарне, смішне, яке хочете. Fifone. <laughs> Боягуз. Fifone. Слухай, non fare il fifone. Vai dal dentista. Non fare il fifone, vai dal dentista, vai. Не будь боягузом, йди до стоматолога. Mio figlio è un fifone. Ha paura di andare in bicicletta senza rotelle. Mio figlio è un fifone. Ha paura di andare in bicicletta senza rotelle. Мій син трохи боягуз, чуєш? Боїться їздити на велосипеді без коліс, без колесиків, як ми говоримо. Fifone. А я теж sono un po' fifona, можемо сказати так, жіночий рід. Per questo non guardo mai i film horror, як кажуть італійці. Слухай, я теж трохи боягузка, а через то боюсь дивитись фільми жахів. А ні, чекайте, я не то переклала собі. Per questo non guardo mai i film horror. Через це я ніколи не дивлюся фільм жахів. Я вічно щось не додивлюся. Ну, як так може бути? Sono un po' fifona, я трошки боягузка. Отже, про себе будемо говорити так, якщо хтось боягуз, але якщо чесно, з нашою нацією я таке складно уявляю, тому va bene così. Наступне слово astuto, astuto. Знали таке? Astuto, хитромудрий. Дивіться, яке класне слово. Gli italiani dicono: chi è astuto arriva sempre prima degli altri. Італійці кажуть, хто хитромудрий, той завжди приходить першим. В сенсі, arriva sempre, завжди приходить prima degli altri, першим за всіх. Ну, хто хитромудрий, той, коротше, знаходить собі дорогу, ну ні? Ну, в цьому сенсі. Per risparmiare soldi bisogna essere un po' astuti, бо в множині в загальному, так? Quando si viaggia. Per risparmiare soldi, можна ще сказати з артиклем. Per risparmiare i soldi, щоб заощаджити гроші, bisogna essere, потрібно бути, un po' трохи astuti. Хитромудрими. В подорожах. Quando si viaggia, коли подорожується. О, яке слово гарне. Наступне imbranato, незграбний, типу, ну, телепень трохи, знаєте? <laughs> Отже, mi sento un po' imbranata quando cerco di parlare italiano.
Я почуваюся трохи незграбно, ну трохи якимось телепнем, якесь дурко, коли намагаюсь говорити італійською. Правда? Багато хто з нас так відчував на початках. Ну нічого, перебороли, переросли, все, супер. Хто ще на шляху, майте терпіння, довіртеся собі. Господи, я на цю тему можу говорити дуже багато, насправді. Тому краще приходьте до мене на уроки, я вам там наговорю. <laughs> Бо я як зараз почну. А в загальному нема чого боятися. Все. Знаєте, ви вивчаєте повністю нову мову, новий світ, нову культуру, заново родитесь, тому дайте собі шанс, дайте собі час, наберіться терпінням і довіртесь процесу, довіртесь вашому шляху, по якому йдете, куди йдете. Ніхто вас не ганяє, ніхто пістолет вам не ставить в лоб, розумієте, таке, о, вже скажи, якщо неправильно, не дай Боже, тобі капець. То все наші фантазії. Отже, на бік ті фантазії, більше впевненості в собі. І все. Говоріть те, що говорите, говоріть те, що знаєте, що не знаєте, вивчите. Займайтеся, головне щодня, щось по чуть-чуть та робіть. Але нема чого на себе наговорювати всяке там, ой, я якась тупа, ой, я ніколи не вивчу, то та італійська взагалі не для мене, та в мене немає пам'яті, та я нічого не пам'ятаю, та мені вже 60 років. Розумієте? Ось те, що ви на собі не будете наговорювати, то воно і буде. Просто знайте. Non sono imbranato, è solo che non ho ancora capito come funziona questa lavatrice. Aspetta un po' e la monto. <laughs> Почекай трошки, і я її змонтую в сенсі, так? Якось підключу. Отже, non sono imbranato. Слухай, я не є незграбний, що я не є телепень, я не є якийсь дурко. È solo che, це просто non ho ancora capito, я ще не зрозумів просто. Come funziona questa lavatrice? Як працює ця пральна машинка? Ну, в сенсі, почекай, я ще почитаю гарно інструкцію і все зроблю. Але не говорити зразу на мене, що я якась імбраната чи імбранато. Типу незграбне якесь, так? Наступне наше слово – це premuroso. Premuroso, дивіться, як гарно. La mia collega è così premurosa. Mi ha portato un caffè quando ero stanca. Боже, яка та колега файна. Така турботлива. Вона принесла мені каву, коли я була втомлена. Ось побачила, що я втомлена, і каже, на тобі каву, давай будися, іди працюй, бо треба твою працю. Йо-майо, колега, не спи на роботі. La mia collega такого, до речі, attenzione, бо я вже, бачите, аж заговорилась. La mia collega, attenzione, не колега. Я дуже часто це чую, не колега.
Collega. Collega. È così premurosa. Ну, така турботлива, що йо-моє. Mi sento al sicuro con lui. È molto premuroso. Я почуваюся з ним в безпеці. Він дуже турботлива людина. Lui è molto premuroso. Lei è molto premurosa. Бо вона. Premuroso. Бо він. Mi sento al sicuro. Я себе почуваю в безпеці. Con lui. З ним, con lei. З нею. Precipitoso. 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 Поспішний. Ho fatto una scelta precipitosa. Ora me ne pento. Ho fatto una scelta precipitosa. Ora me ne pento. Я зробив, я зробила поспішний вибір. Тепер жалкую. Все. Пізно. Ora me ne pento. Non essere precipitoso, ma aspetta prima di chiamare il padrone di casa. Non essere precipitoso. Так, а ви зі мною читаєте чи ні? Бо я щось не розумію, як то ви ще дотепер, і я вас не чую. Так, ану пробудилися і давайте всі зі мною разом вголос. Ще раз спочатку. Non essere precipitoso. Не чую? Aspetta prima di chiamare. Голосніше. Il padrone di casa. О, то я розумію, нарешті. А то що всі позасипали. <laughs> А говорити хто буде? Бо слухати це дуже добре, молодці. А вимовляти вголос? Зараз, поки слухайте, то вже вимовляйте. А як же? Отже, non essere precipitoso означає, слухай, та не будь поспішним, не спіши. Не спіши в сенсі. Aspetta, зачекай, prima di chiamare, перш ніж дзвонити. Кому? Il padrone di casa, господарю квартири. Ну і на кінець я вас залишу з дуже гарним дієсловом. Distinguere. Distinguere – розрізняти щось з чимось між чимось. Наприклад, non riesco a distinguere il gusto di questi vini. Я не можу розрізнити смак цих вин. Non riesco a. Я не можу в сенсі. В мене не виходить. Non riesco ad imparare italiano. В мене не виходить вивчити італійську. Так ми собі не говоримо. Навпаки, кажемо, що riesco ad imparare italiano. Я можу, в мене виходить. Ось як ми будемо міняти свій менталітет. З того я не можу, я не буду, в мене не виходить. Навпаки, я можу, в мене виходить, я велика молодець.
In città non è difficile distinguere un ristorante turistico da quello autentico. In città non è difficile distinguere un ristorante turistico da quello autentico. Що в місті насправді не важко розрізнити туристичний ресторан від автентичного. Я сподіваюся, ragazzi, ви це знаєте. Ви знаєте всякі там трюки, лайфхаки, як розрізнити той, що хороший, автентичний від туристичного. Як ні, у мене в інстаграмі ціла купа відео про таких. На курсах можу розповідати, в in dirette, в live, коротше, де ви там зі мною в контакті. Якщо ви ще досі тут і мене слухаєте, це означає, що вам це відео гарно сподобалось. Клас, клас, клас. Це означає, що ви тепер нарешті можете підписатись на мій канал, щоб я бачила, що канал росте і більше людям подобається. Це для мене щастя, і я буду завжди вам це повторювати, що ви мене стимулюєте, тим самим робити вам і мотивуєте. Creare i nuovi video per voi, так? Тому що коли я бачу, що канал росте, це означає, що вам це треба. Господи, Боже мій, я дуже рада вам допомагати, тому пишіть, який контент вам ще робити, які відео вам ще робити. І найголовніше, що діліться цим неймовірним, безкоштовним, класним матеріалом з іншими, тому що багатьом це потрібно. Будьте хорошою подругою чи другом, поділіться цим відео з вашими знайомими. Якщо ви в Spotify мене слухаєте, дякую, що слухаєте. Виявляється, от чесно слово признаюся, я не знала, що там можна... Ні, чекайте, чи знала? Я не подивилася, сьогодні в мене вже 60 підписників. Тільки вийшло нещодавно наш той Spotify, а вже там 60 підписників. Уявляєте? Я щось не сподівалася. Я думала, що там просто там слухаєш і все. Але воно дійсно показує, що в тебе є підписники, тому <laughs> маєте бажання, щоб я ще ось так собі пораділа, тоді ще в Spotify підпишіться, а що? А поки я вам дуже сильно дякую. Grazie mille ragazzi a tutti, un bacio, un abbraccio a tutti. Alla prossima! Ciao!